Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну п'ятдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, а також балістичну ракету «Іскандер-М». Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять ранку підтверджено збиття двадцяти дев'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Кіровоградській, Хмельницькій, Дніпропетровській та Одеській областях. чотирнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків, йдеться у зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Києві зафіксували падіння уламків у Деснянському районі. За даними мера столиці, постраждалих немає. На Одещині ворог атакував Ізмаїльський район. За даними О В А, ціллю росіян була припортова інфраструктура. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Внаслідок атаки є пошкодження будівель. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Генштаб підтвердив ураження російського нафтопереробного заводу у Нижньогородській області. Підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року уразили Нижньогородський нафтопереробний завод. В Генеральному штабі Зе Ес У зазначають, що цей ен пе зе залучений у забезпеченні окупаційної армії ер еф. Після удару Б П Л А зафіксовано потужну пожежу на території об'єкту. Цього тижня США перенаправили приблизно дев'яносто ракет-перехоплювачів системи «Patriot» зі складу в Ізраїлі до Польщі для подальшої доставки в Україну. За інформацією «Політико», нещодавно літаки ве пе ес США Ес сімнадцять здійснили переліт з авіабази на півдні Ізраїлю до польського Жешова, який є вузловим пунктом постачання озброєнь в Україну. У Центрі протидії дезінформації спростували інформацію «Нью-Йорк Таймс» про призупинення військової допомоги США для України. Напередодні «Нью-Йорк Таймс» написало, що наказ про призупинення допомоги США поширюється на більшість програм військової та оборонної підтримки, включаючи допомогу Україні. Своєю чергою керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що військова допомога США для України продовжується за пакетами військової допомоги, які були ухвалені раніше. Європейський Союз найближчим часом має намір відкрити два українські переговорні кластери і тим самим прискорити процес прийняття нашої держави до євроспільноти. Про це заявила єврокомісар з питань розширення Марта Кос у рамках прес-конференції в Брюсселі.
Також, як пише видання «Політіко», це розширення блоку може стати найбільшим за останні двадцять років. Євросоюзу потрібно до березня цього року розпочати обговорювати перший етап переговорного процесу щодо вступу України до Є С. Раніше у Швеції заявили, що Київ прискорив реформи, тому Євросоюзу необхідно використовувати цей імпульс та розпочати перший тематичний блок переговорів.